Ми переможці відкритого конкурсу програми «Всесвітні студії».
Це перша і наразі єдина в Україні приватна ініціатива по направленню студентів на навчання за кордон.
Вона набирає обертів. Цього року нас, стипендіатів, більше, ніж торік.
На кожного з нас чекає один із двохсот найкращих університетів планети.
Я можу вибрати університет по всьому світу, тому ці студії справді всесвітні.
Ми студіюватимемо те, що найпотрібніше Україні сьогодні.
Я вивчатиму сільське господарство. Це надважливо у майбутньому світі, де справжньою світовою валютою буде продовольство.
Я візьмуся за екологію. Мій народ має право на чисті воду та повітря.
Я вивчатиму юриспруденцію, бо яка правова держава без правознавців?
Мій фах – державне управління. Новий час вимагатиме від України нових рішень.
Ми вчитимемось бути лідерами.
Тому що хочемо привести Україну до клубу світових лідерів.
Знання, які ми отримуємо, справді потрібні Україні.
І ми віддаватимемо їх саме тут.
Бо кожен з нас за рік чи два повернеться на батьківщину.
Повернеться, щоб зробити Україну ще кращою, сучаснішою, сильнішою державою.
Державою не лише готовою вчитись у світа, але й здатною в чомусь навчити світ.
Чекайте на нас!